Ділиться своїм досвідом на уроках з учнями, вона ще дає поради колегам на сторінках педагогічної преси.
В основном это уроки. То есть всегда у нас нехватка была, вот насколько я по себе это ощущала, нехватка практических вот уроков, именно педагога-практика. То есть научная литература была доступна всегда. А вот как практику нужно было нарабатывать что-то свое. Мне очень близка тема нетрадиционных техник, где дети могут работать, рисовать и руками, и ладошкой, пальчики. Это они могут и применять всевозможные техники, которые мы кляксографией занимаемся.
Отже, за такою простою, але дуже дієвою схемою працюють у цій школі. У планах на майбутнє стати школою з технологічним профілем, аби по закінченню навчання діти отримували, наприклад, диплом оператора комп'ютерного набору. А далі дивіться: відповідальний та нелегкий вибір, ким бути. Рано чи пізно над цим питанням замислюється кожен. Продовжуємо знайомство з різними спеціальностями у рубриці «Щоденник професій», де будемо розповідати про тонкощі навчання різних фахівців. Сьогодні знайомимося зі спеціалістами, які займаються програмуванням та захистом інформації. Точно визначити дату появи програмування у житті людини важко. За однією з версій, програмування виникло з появою першої електронно-обчислювальної машини. У 1944 році була розроблена потужна, по мірках тих часів, обчислювальна машина Марк-1. Вже у 70-х роках ХХ століття професія програміста стає однією з найпрестижніших та добре оплачуваних. Темпи розвитку програмування у країнах відрізняються. Програмування – це та сфера діяльності людини, яка сьогодні розвивається напрочуд швидко. Тому спеціалісти мають адаптуватися і постійно вивчати щось нове, створювати програми для того, аби зробити життя людей більш комфортним. Ось завдання для цих фахівців. Це творча робота, але не без повсякденної одноманітності, яка притаманна будь-якій професії. Наприклад, сайт потрібно не тільки створити, але й постійно оновлювати, усувати помилки. Це також рутина. Але для цих спеціалістів представлене широке поле можливостей, де вони можуть реалізувати себе як фахівці. Адже чи не кожне підприємство, чи не кожна сфера діяльності має потребу у таких спеціалістах.
Здесь у нас обучаются и девочки, и мальчики. Хотя <clears throat> Наверное, каждый себя найдет здесь. Наверное, и девочки, и мальчики смогут, и девушки, и парни смогут здесь обучаться. Хотя те, кто хочет в дальнейшем посвятить работу в органах, в налоговой, милиции, в других компетентных, как говорят, органах, вполне эта специальность очень подойдет, так как там обязательно есть отделы по киберпреступности.
Крім того, що вони вивчають мову програмування, їхня спеціальність більш орієнтована на захист інформації. Підготовкою таких фахівців займаються не так багато навчальних закладів області.
Специальность эта состоит из большого блока программирования. Есть блок, связанный с компьютерной электроникой, с компьютерной схемотехникой, микропроцессоры, аппаратная часть. И техникумом добавлена вариативная часть, связанная с защитой информации. Это криптография, электронные подписи, электронные ключи, защита информации в сетях. В общем-то, специальность больше ориентирована на, в общем-то, защиту информации.
У наш час, коли інформація на вагу золота, її захист є важливим, адже недарма говорять, хто володіє інформацією, той володіє світом.
Я выбрал эту профессию в первую очередь, потому что я с детства хотел быть программистом. А в этом первом году, когда я поступал, появилась эта специальность именно как обслуживание программных систем и комплексов, именно защита информации. Вот. Я считаю, что это на этот момент времени важно, защита информации, так как много сейчас опасностей именно по информации. Я считаю, что нужно стать хорошим специалистом и обеспечивать хорошо защиту.
На якісну розробку захисної програми піде не один тиждень і, можливо, навіть не один місяць.
А эффективную программу защиты информации или защиты где-то, наверное, не меньше года нужно разрабатывать. Такая, которая бы имела коммерческий интерес.
Отримавши цю спеціальність, молоді люди можуть чудово себе почувати і у ролі програмістів, розробників програм захисту інформації. У нашому житті ми постійно контактуємо з розробками програмістів, коли, наприклад, говоримо по телефону чи навіть дивимося телевізор. Це саме одна з тих професій, яка охоплює всі сфери життя, тож придивіться уважніше до цієї спеціальності. Набридло шукати потрібні файли у комп'ютері? Не бажаєте гаяти на це свій час? Тоді дивіться далі, як за допомогою зручного та швидкого пошуку вирішити цю проблему. Іван Акулов, майбутній програміст, навчається на першому курсі. У попередніх випусках ми вже знайомилися з його програмною розробкою «Джолі». На той момент вона забезпечувала швидку роботу з документами та соціальними мережами. Наразі студент трохи змінив концепцію.
Мы считаем, что любой человек хочет работать продуктивно. И именно для того, чтобы позволить пользователям компьютера работать легче и быстрее, мы создали Jolly. Jolly позволяет найти все, что, ну, файлы, программы, фактически все, что вы захотите на компьютере пользователя и в интернете. И причем сделать это очень просто и буквально за несколько мгновений.
Для швидкого та ефективного пошуку документів в комп'ютері потрібен усього один рядок. Вводимо назву документа, і він у вас вже перед очима.
Допустим, вы в течение 1 или 2 лет работали над каким-то проектом, да? И в ходе этого проекта у вас появилось множество файлов, которые хранятся там в большом количестве папок, расположены по всему компьютеру. Вот. И вам неожиданно срочно понадобилось найти все эти файлы. Вот. И тут можно поступить двумя путями. Можно запустить поиск по компьютеру, который найдет вам нужные файлы, но при этом это будет длиться несколько минут, и это будет действительно долго. Либо можно запустить Jolly и по имени нужного файла найти его просто буквально очень быстро. И в этом, собственно, и проявляются два главных преимущества Jolly. Во-первых, она очень простая, то есть достаточно просто запустить программу, начать набирать имя, и она тут же найдет то, что вам нужно. И во-вторых, она просто молниеносно быстрая. То есть она может найти все, что угодно, буквально за одно мгновение, в то время как даже стандартному поиску на это понадобится несколько секунд.
Назва програми «Джолі» дуже співзвучна з прізвищем відомої акторки. Але цей комп'ютерний пошуковець отримав таку назву не через прихильність автора до творчості відомої акторки. Все набагато простіше.
Главная цель программы – это поиск всего с помощью всего лишь одной строки, куда мы вводим то, что нам нужно найти. Эту идею можно выразить программой, ой, эту идею можно выразить фразой «всего лишь одна строка». Всего лишь одна строка по-английски звучит как just one line, и аббревиатура от этого JOL. Ну и для того, чтобы название по-английски выглядело лучше, мы решили добавить Y в конце. Получилось Jolly.
Подібні пошукові програми існують, але розробник запевняє, перевага його проекту у швидкості та простоті використання.
Идея Jolly – это именно обеспечить максимальную продуктивность пользователя при работе на компьютере, максимально помочь ему работать продуктивно, но при этом Jolly должна быть незаметна.
Те, що ця ідея має всі шанси на втілення у життя, впевнений науковий керівник Івана. Адже дуже багато розробників починали з створення, на перший погляд, дрібниць, але таких потрібних у сучасному світі.
Американец украинского происхождения по фамилии Кун, он урожденный киевлянин, жил там в Фастове до тех пор, пока не окончил школу. После окончания школы в начале 90-х уехал с мамой в Соединенные Штаты, в Калифорнию, как раз в Кремниевую долину. Так? И что случилось дальше? А дальше он, как программист, рос постепенно, так, стал хорошим профессионалом со временем.
И в процессе работы он, скажем, обнаружил, что не хватает каких-то возможностей в обычном мессенджере, да, которые обмениваются сообщениями. Он эти возможности дополнил свой мессенджер и сделал его настолько, так сказать, удобным в использовании. Ну, вроде бы оказалось, не намного улучшил по сравнению с остальными, но улучшение оказалось реально для вот конкретного человека настолько ощутимым, хотя и по мелочам, что заинтересовались большие фирмы. И в итоге, скажем, фирма Facebook, которую он когда-то пытался устроиться, но его не взяли, она в итоге приобретает этот мессенджер, всю его фирму за рекордную, вообще говоря, в таких случаях сделку 16 миллиардов долларов.
Як тільки закінчиться навчання в університеті і почнуться канікули, студент планує зробити з робочого зразка повноцінну програму та розширити її функції.